Все так буднично, как будто метро построили.
Все так буденно, наче метро побудували. Історичний момент, країна стає ядерною державою.
Исторический момент. Исторический. Страна становится ядерной державой.
А, давайте посмотрим определение ядерной державы.
Подивімося визначення ядерної держави.
Это страна, у которой есть ядерное оружие.
Це країна, в якої є ядерна зброя.
То есть у нас седьмого ноября появилось ядерное оружие?
У нас сьомого листопада з'явилася ядерна зброя?
Неужели?
Та невже?
<laughs>
Білоруську АЕС зводили сім років. сьомого листопада Олександр Лукашенко офіційно відкрив АЕС.
Дозвольте збільшити електричне навантаження енергоблоку з поточного значення триста сімдесят мегават до чотирьохсот.
Ну, конечно.
Ну, звичайно, скільки чекали цього моменту, збільшуй.
Сколько ждали этого момента. Увеличивай.
Лукашенко доказал вот еще раз, что этот объект для него имеет исключительно политическое значение.
Лукашенко довів, що цей об'єкт має для нього виключно політичне значення.
То есть он к нему относится вот действительно как к оружию какому-то, как к чему-то такому, что может его спасти от каких-то там злых сил.
Тобто він до нього ставиться як до зброї якоїсь, як до чогось такого, що його може врятувати від будь-яких злих сил.
Терміни запуску не раз відкладалися, в тому числі через інциденти на АЕС. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому на будмайданчику обвалилася бетонна конструкція. А у липні того ж року корпус реактора під час його переміщення прослизнув по стропах і торкнувся землі. В обох випадках білоруська влада не одразу визнала факт інцидентів. У Білорусі критики АЕС вважають її не лише екологічно небезпечною.
Эта атомная электростанция неизвестно, как строилась, потому что все в режиме закрытости.
Ця атомна станція невідомо як будувалася, все у режимі закритості.
Уже точно известно, что строилась с нарушениями.
Вже точно відомо, що будувалася із порушеннями.
Да, уже сейчас известно, что ее пуск происходит в отсутствии лицензии, да, и для этого поменяли законодательство.
Вже зараз відомо, що її запуск відбувається за відсутності ліцензії, і для цього змінили законодавство.
То есть по закону отменили лицензию и пустили без лицензии.
За законом скасували ліцензію, тобто для введення в експлуатацію вона потрібна, а для запуску достатньо дозволу.
Для ввода в эксплуатацию лицензия нужна, а для пуска ее не надо, достаточно обычного разрешения.
Саме тому атомна станція становить загрозу для Литви.
То есть, понимаете, именно поэтому атомная станция, она как бы представляет собой просто угрозу там, для той же Литвы, потому что если что-то произойдет на атомной станции, пятьдесят киловатт, то Литва должна будет эвакуировать свою столицу, потому что столица Литвы находится в пятидесяти километрах от станции.
У разі аварії литовцям доведеться евакуювати свою столицю. Вільнюс розташований лише за п'ятдесят кілометрів від БілАЕС.
Да?
Мешканцям Вільнюса ще у жовтні в аптеках видали таблетки йоду. Про всяк випадок. Литва ще у дві тисячі сімнадцятому році ухвалила закон про заборону постачання енергії з небезпечних АЕС в інших країнах.
Šis projektas yra geopolitinis projektas, tą visi puikiai supranta.
Це геополітичний проєкт, це усім зрозуміло. Метою нашого закону було знизити економічну залежність від цього проєкту, аби він ніколи не став комерційно прибутковим.
Įstatymo tikslas buvo ekonomine prasme mažinti motyvaciją, kad šis projektas neturėtų komercinio atsipirkimo.
БілАЕС буде виробляти більше електроенергії, ніж потрібно самій країні. Білорусь зацікавлена в її експорті, адже на будівництво Росія надала позику в десять мільярдів доларів, яку треба повертати.
Главная проблема состоит в том, что этот объект, он не носит экономического значения, и он опасен экологически.
Головна проблема цього об'єкту полягає в тому, що він не має економічного значення і небезпечний екологічно.
И как бы его строительство, оно не нужно вообще Беларуси, не России, потому что э, вообще строительство таких объектов – это способ расширения там, геополитического влияния.
Його будівництво не потрібне Білорусі, не потрібне нікому. Воно потрібне лише Росії. Для путінської Росії це шлях розширити геополітичний вплив.
В мире. И Путин, его окружение, и Росатом, они считают, что чем больше будет ядерных объектов по всему миру российских построено, тем больше вот эти страны будут зависеть от России.
Путін та його оточення вважають, що чим більше буде таких об'єктів, тим більше ці країни будуть залежати від Росії, що по суті правда, тому що цим країнам треба буде мати справу з ядерними відходами, з російськими ядерними технологіями.
Что, по сути, правда, потому что этим странам нужно будет иметь дело с ядерными отходами, с российскими ядерными технологиями.
Окрім країн Балтії, у Білорусі є лише два інших потенційних напрямки для експорту. Перший – Росія, в якої вистачає своєї електрики. Другий – Україна, яка також покриває свої потреби внутрішньою генерацією, передусім атомною. На початку року Україна імпортувала електроенергію з Росії та Білорусі, але з квітня-травня припинила це робити. В українському міністерстві енергетики заявляють, що не бачать сенсу в імпорті електроенергії, а навпаки, Україна зацікавлена її експортувати. В Білорусі теоретично може з'явитися варіант експорту до Євросоюзу після дві тисячі двадцять третього року, коли країни Балтії та Україна завершать синхронізацію з європейською енергосистемою. Але стосовно цих поставок струму з Білорусі наразі більше запитань, ніж відповідей. Найкоротша відстань від Островця до кордону України близько чотирьохсот кілометрів, до Києва понад шістсот. Тож питання про ризики для українців від потенційної аварії на БілАЕС наразі ніким не порушується. А як ставляться до АЕС у самому містечку Островець?
Люди привыкли к тому, что их мнение никого не интересовало, поэтому только единицы там как бы э, отчаянные люди, которые, ну,
Люди звикли, що їхня думка нікого не цікавить. Лише одиниці відчайдухи, які готові ризикнути чимось, зокрема особистими речами, борються проти цього,
готовы рисковать чем-то, в том числе своими какими-то э, личными, ну, будем так сказать, э, вещами. Э, они борются против этого, понимая, что это все-таки не благо, это зло, мягко говоря.
розуміючи, що це не благо, а зло, м'яко кажучи. А в більшості своїй людям байдуже.
Ну, а в большинстве своем люди, конечно, вот безразличные, они.
Активісти, які більше десяти років виступали проти будівництва АЕС, нині вбачають своє головне завдання в моніторингу. Через кілька днів після підключення АЕС стало відомо про зупинку турбіни. Активісти кажуть, що причиною стали вибухи трансформаторів напруги.